Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Знають мами, ведмежата до вподоби їх малятам. Вітаміни Доппельгерц Кіндер для майбутніх вундеркіндів. Доппельгерц Кіндер – наша робота про дітей турбота.
При ГРВІ організм може втрачати воду, тому обов'язково вода Рео для рясного пиття.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Спазм, здуття, діарея. Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик.
Пробіз працює.
Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше. Лорде Гіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Віднайде мир в любові.
Кращої пари тобі не знайти до Тарсояд.
Космічні вихідні з 18:00 на ICTV 2.
Ну що?
Так зараз все розрулим. Збирав найкращих.
Де сюди? Я сам. А вони ще разом?
Ростин покаже.
В нас нова загадка.
Майор Сковорода.
Ну що, попрацюємо?
Це що, шпіон?
Та ні, митець.
Я бачу, що ви задумали.
А нащо нам ці живчики?
Так у них же вся інфа.
Ранок у великому місті.
А хто цю банду має вести? Я?
Ну ми ж АТП перевізники.
Цієї весни.
Нагадай, що нам треба з ними розрулити.
Новий сезон на ICTV 2.
Розрулимо разом.
Що? Вже 10? О, прийнято! По машинам!
Прем'єри вже рулять на ICTV 2.
Алло, доброго дня. Мене звати Анжела Кисла, я хімік ДСНС.